Питання. От приміщення ми знайшли легко. Які були далі трудності? От що було саме складніше, якщо не дивитися на приміщення?
Таких прям супер проблем тут не було, все йшло вперед. Були певні перепони. Найтакий складніший момент особисто для мене був це дропнутись на декілька сходинок вниз, бо типу в Україні ми маємо персонал, менеджери, директори, вони самі займаються всім. Вони займаються всіма службами, вони займаються якимись юридичними, місцевими питаннями. Ми куруємо, ми робимо проекти індивідуальним, створюємо маркетинг і все таке. Але тут нам довелося бути всіма одночасно, їздити по госструктурам державним, да, і десь там знаходити важелі, якісь знайомитися, дзвонити друзям, в тому числі тобі, виясняти.